Ну, була із моїм бійцем от ситуація. Так само, типу, там, по-моєму, тиждень чи два е, нашій піхоті не давала е, працювати нормально РПГшник. Він вискакував із, яро, із ярочку, заряджався, вискакував пшф, в одну і ту саму точку, лупив по позішки, лупив, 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 ну, триста, триста, типу, контужений. От, що робить пацанам? Дійшло до того, що ніхто його вицинкувати не міг, кажуть, снайпера давайте. Снайпери, снайперська пара одна засіла, друга засіла. Ну, рано чи пізно у мене мій побратим таки дочекався. Виліз і, ну, типа, е, він випригнув, і у чувака там було, ну, типа, у мого снайпера було, ну, буквально секунди три, доки той вистрибнув і зробив постріл, було секунди три для того, щоб його зняти. І так вийшло, що він його, він пос-, ну, вистрілив одночасно з РПГшником. І він стрільнув в РПГшника і завалив його. А РПГшник вистрілив прямо у його позицію. І він каже, що я бахнув і бачу, як оця хрінь летить, і я думаю, бля, ну все, ну все. Ні, дуель закінчиться перемогою все-таки мого снайпера.